Гей, вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати Farmers Dynasty або Наступник фермера. Усіх любителів ферми, симулятору ферми або чогось подібного, вітаю, ви попали саме туди, куди вам потрібно. В цій грі нам доведеться розвивати свій бізнес, свою ферму, відстраювати її, тому що вона в занепаді, купляти нову техніку, вирощувати різні продукти в теплицях і на полях, ну і таке інше. Приємного всім перегляду! Доброго дня, знайомтеся, це наш сусід Олівер, який нас зустрів на воротах і сказав, що він допоможе нам розібратися по фермі, хоча перші ази, тобто таке маленьке якби навчання. Він нам говорить, що у нас є вже якісь матеріали, які ми можемо використовувати для відновлення наших теплиць і нашої ферми. Я відразу пішов і оглянув нашу теплицю, як то кажеться, одним глазком, хоч глянути треба було. Зараз, звичайно, воно виглядає не дуже привабливо, але, в принципі, я вже бачу, як тут можна що розмістити, як можна тут вирощувати якісь культури. Перше завдання у нас було, як завжди, відновити теплицю. Ну, хоча б показати, що ти щось вмієш робити руками, а не просто так приїхав подивитися на те все. Тут я случайним образом обнаружаю, що ми можемо дивитися, які частини ферми в нас є несправними. Тобто, коли нажимаємо праву кнопку миші, а лівою кнопкою миші ми вже відновлюємо, якби щось робимо. І тут Олівер мені говорить, що в тебе непогано виходить, я думаю, ти справишся. Говорить, що в мене є старий амбар, який потрібно відремонтувати. Якщо я погоджуся, мені замість того, ну замість плати віддасть трактор. Старенький, але працюючий. Я, звісно, погоджуся, так як на даному етапі в мене техніки зовсім мало, а обробляти, типа, якісь поля чи щось, ну, чимось треба. Ну, так як? Питає він у мене. Звичайно, по рукам, хлопче, погнали. Тут я підбігаю до свого синього звіра, пригаю за штурвал, тапку в пол і вйо. Пішли заробляти перші гроші, перший кеш, баблішко. Ну і, естественно, техніку. Техніку нам надо, пацани, пацанюрики. Тут я замічаю якусь баришню, перекинулися пару словечками, туди-сюди, про то, про ето, як життя сільське. І погнав працювати.
Ну, все, це в принципі я закінчив. Підемо до Олівера, зараз скажемо, що ми всю роботу зробили і будемо забирати свою винагороду свого тракторця. Как ты понимаешь, денег у меня немного, но, как я обещал, старый Джекбир теперь твой. Вон он. Ну все, ми забираємо свого трактора, так як вже він наш, і їдемо на своє ранчо. Ей, мадам, куди ви спішите? Куди так бігом? Вона зайнята. Певно, до клозету спішить. Пригаємо на свого червоного апарата і вйо, вйо додому. Так, хочу я поставити трактора в гараж, але дивлюсь, що гараж ну взагалі нікакущий, треба спочатку його відремонтувати. Отож я вирішую злізти з свого апарата червоного. Взяв інструменти і давай відновлювати свій гараж, щоб він мав хоч якийсь вигляд. Оглянув всередині гараж, подивився, ну вроді би нічого, можна заїжджати. І яким було моїм розочаруванням, що, виходить, він не може злізти з трактора в гаражі, тому що, типа, якби йому не хватає місця, щоб спригнути з нього. Не можу злізти. Дивися, <laughs> а, від шину стається болото. Офігеть, ще прийдеться прибирати після нього. Давай тако під край. Не може злізти, коротше. Не цей. Вузько, я так розумію.
Ну, давай тоді просто поки тако став на подвір'ї. В гаражі щось він, коротше, не може спригнути з нього. Так, це закрите, це взагалі треба залатати, то ж так не годиться. М? Дай, нормально. Тракторець ми залишаємо тут. <clears throat> Так, дощу. Ох, ніхуа собі! Дощу поки не передбачай. Що це за постійна метка тут? Ну, став я тут. І. Типа, центр світу тут. Двійка криша. Ні, так не годиться, мені кажеться, треба спочатку заробити кришу. Не знаю, як там по цьому, по стінах. Стіни плюс-мінус нормальні, а от на кришу треба лізти. Де ці ліса? Раз. Тому що це не діло. А як зараз дощ вальне? І що я буду робити? Так, інструмент. Я навіть не бачив, що там така криша, я чую, сараєм займаюсь. Хоч досками, потім якимось рубіроїдом перекриємо. Диви. Диви, яка дзюринда, я тобі кажу. Ух. Аж спотів. Ні, нормально. Все, доробили кришу, це вже добре. Хоч криша буде виглядати як криша. Поки досками, ну і хватить. Так, що у нас по завданнях? Нам треба ж якусь техніку. Дивись, машину там остав, як її тепер забрати? Пішки бігти туди. А от якийсь трактор. Що за трактор? А, старая машина бере свою. Тут мені щоб войти? А, чу, можна пересідати. Це типа мій? Як оглянутися, ні? Дальше ні. О, так, там той 23 км в час був. Той теж. Ну це вже таки помощніше. Стій. Ох ти йо, від'їхати. Але, в принципі, що, нам хватить. Ми ж без плуга, без сіялки, без нічого. Дивися, то в нас є вже два трактора, це вже добре. Давай біля цього поки поставимо.
Дивись, яких в нас є два крутих апарата. Тут я случайним образом обнаружив, що на карті в мене є ще один трактор. Як оказується, в мене один був, а один ми заробили. І того в мене вже є два трактора. Це дуже мене радує, тому що в мене є вже чим працювати. Ну, грубо кажучи, початок покладений, тому що техніка така, як трактора, в мене вже є. Мені залишилось ще таке, як прицеп, борона, культиватор в мене вроді би якби був, якась сівалка якась, якийсь розбризкувач удобрень, ну і всяке таке. Це все мені треба було десь взяти, або купити, або заробити, або щось якось. Сідаю я в свого синього звіра і знову печу по квестах.
Say your prayers, little one, don't forget my son to include everyone. Tuck you in, warm within, keep you free from sin till the Sandman he comes.
По дорозі я помічаю, що біля мого дому неподалік є магазин. Я заїхав туди і познайомився з продавцем цього магазину. Він мені розповів, що він продає різні товари, різний інструмент для хазяйства пригодиться, і плюс товари деякі я можу продавати йому, такі як вирощую в теплиці, чи ще десь, ну такими невеликими партіями. Те, що з поля йому продавати я не зможу. Мені потрібно якісь шукати склади або ще кудись, куди можна його продати. Поговоривши з цим продавцем, я був дуже довольний і поїхав далі шукати якісь квести, де можна заробити якийсь транспорт або якісь прицепи, ну щось до транспорту, щоб обробляти поля.
Sleep with one eye open, gripping your pillow tight. Exit light, enter night. Take my hand, we're off to never, never
Далі я приїжджаю до дівчини Клари, яка мені розповідає, що полями займався її брат, а на даний момент він знаходиться за межами країни і нема кому обробляти поля. Вона просить мене, щоб я це зробив, і натомість вона мені дасть старого плуга. І тут я теж, звісно, погоджуюсь на цю роботу. Як не є, мені потрібно зараз все зібрати на своє ранчо, щоб я міг далі заробляти гроші і садити в себе щось на полях.
Свою роботу я закінчив пізно вночі, розвернувся, зібрався і поїхав додому відпочивати. На цьому закінчилась моя перша історія.